Але такий дуже добре, що він вдалий, бо познайомились. 1 мільйон євро для теплокомуненерго. Крім тих 15, що ми говорили, це програма «Демо Україна». По ній будуть відібрані 10 міст в Україні. 10. Відібрані вже перших було 3, куди війшов і Житомир. Вона передбачає собою грант 300 тисяч євро, 400 тисяч євро, відповідно, пільговий кредит і 200 тисяч євро приблизно – це наша участь, яка буде монтажними роботами. Ми гроші не будемо платити, ми будемо це обладнання монтувати, і це буде наша частина участі. Куди ми плануємо? Вчора працювали до пізнього вечора, вони сьогодні працюють, ці експерти, будуть у мене десь о 10-й годині, якщо почекають трошки, пару хвилин. Проект передбачає створення енергоефективного теплового кварталу по вулиці Домбровського, 30. Іде мова про те, що хочемо разом зі шведами, з Міністерством розвитку регіональної політики продемонструвати, що от є квартал, там окремих 5 будинків, дитячий садочок, мережі, і показати його ефективність сьогодні, і тарифи, і ті, які будуть економію мати завтра. І ви знаєте, говорить про те, що шведський експерт, який я вам назвав консультант, що дуже висока ефективність вкладання коштів на Україні, зокрема у нас. Тому що ви справедливо говорите, що мережі в незадовільному стані, що обладнання застаріле, і заміна цього і створення тих же індивідуальних теплових пунктів приводить до високоефективної економії. От сьогодні КПД котла, який працює, 74%, а є сучасний конденсаційний котел, який має, ну це ніби фантастика, КПД 105%. Але в цьому є принцип, це є така сьогодні фізична, я не буду вам розшифровувати, можливість, тому що там використовується технологія повторного використання енергії. І по цьому проекту, якщо ми ефективно будемо працювати, розглядається можливість, є 59-й садочок у нас.